Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Мир Божий всім, хто сьогодні приєднався до нас, щоб вивчати Боже Слово разом. Ми відкриваємо 28-й розділ книги Вихід в якому описано, якими мають бути священичі шата для Арона та його синів, які будуть служити в Скинії. У 28-му розділі мова піде про нагрудник, ефод, верхню шату, хітон, завій і пояс. А взагалі 28-й і наступний 29-й розділи говорять виключно про служіння священства Скинії. Разом з нами у вивченні Божого Слова приймає участь Віталій Мар'яш, пастор і вчитель Біблії в Київській Богословській семінарії. Помолимося на початку. Господи! Ми знову бажаємо досліджувати Твою святу Книгу. Благослови нас у цьому вивченні. Відкривай наші очі на важливі істини, які знаходяться у 28 му розділі, який ми вивчатимемо сьогодні. Допоможи нам побачити Ісуса Христа в усіх цих образах і почути те, що Ти хочеш нам сказати. І нехай в цьому будеш ти звеличений. Амінь. Отже, ми розпочинаємо досліджувати 28-й розділ книги Вихід і попросимо брата Віталія зробити невеликий вступ до нього. Наступний великий розділ 28-й, Він про священство. От в чому священик повинен бути в діти, як він повинен. Бути посвячений, які жертви повинен він приносити, як він повинен представати перед Богом. І, І головна ідея за священством. ну, З одного боку, вони, первосвященник носить оці нагрудник, де представляє всього Ізраїля. Тобто ідея mm -hmm. така, що він виконує тут, він стоїть в інтересах народу. Mm -hmm. А з другого боку, що не весь народ може доступитися тільки. Священство може обслуговувати, може вести народ в Божу присутність. Цю ідею важливу єврейський народ повинен був навчитись. Для доступу в присутність Божу потрібен посередник. Без посередника ніяк. Мало того, що до Божої присутності є один двір, жертівник, потім. Святе, святе, mm -hmm. святих ковчег, який схований кришкою присутність, mm -hmm. яку охороняють хером. Доступ до цієї присутності мають лише покликані, обрані сини Аарона левити до певної міри. І цю думку вже потім євреї все більше і більше розуміли. А коли прийшов Господь, mm -hmm. він продемонстрував, тому що вони вказували. Лише на необхідність посередника, але оскільки люди грішні, вони не могли бути таким mm -hmm. ідеальним посередником. І послання до євреїв нам вже говорить, хто є mm -hmm. цим ідеальним священником досконалим. Це Господь Христос, якого не було гріха. От і Він все служіння священство, воно так само, як і Скинія, вказувало на прихід Христа, на необхідність Христа, ідеального посередника. І тепер ми прочитаємо перших 14 віршів із 28-го розділу. А ти візьми до себе брата свого Аарона та синів його з ним, з поміж Ізраїлевих синів, щоб він був священником для мене: Аарона, Надава, і Авігу, Елеазара та Ітамара, синів Ааронових, і зробиш священні шати для брата свого Аарона на славу й красу, і ти скажеш усім мудросердим. Що я наповнив їх духом мудрости, і вони зроблять Ааронові шати для посвячення Його, що був священником для мене. А оце ті шати, що вони зроблять нагрудник, і ефод, і верхню шату, і хітон плетений, завій і пояс, і зробиш священні шати для брата свого Аарона та для синів Його, щоб він був священником для мене. 28 розділ розпочинається тим, що Бог звертається до Мойсея з повелінням про те, щоб Аарон і його сини були священниками При скинії. Як я розумів, це означає, що крім потомків Аарона, більш ніхто і ніколи не зможе служити при Божій Скинії. Ніхто і ніколи не зможе стати священниками при Прискинії, могли служити також і Левити, але вони не були синами Аарона, Вони. Просто були з того ж самого коліна, що і Аарон. Але священниками могли бути тільки прямі потомки Аарона. А чи можемо ми побачити в цьому якийсь образ для нашого християнського життя? Бо ми віруючі, пам'ятаєте, теж названі священниками Божими? Так, звісно, ми можемо бути священниками в Божому храмі, в його церкві, яка одночасно є його тілом. Але ми можемо бути священниками тільки за умови прямого родства, що й маю на увазі. В посланні до євреїв ми читаємо такі слова: Бо хто освячує, і ті, хто освячується, усі від одного. З цієї причини не соромиться він звати братами їх, кажучи: сповіщу про ім'я Твоє браттям своїм, буду хвалити тебе серед церкви І ще На нього я буду надіятися І ще». Ото я та діти, яких Бог мені дав. В цьому тексті мова йде про Христа як про первосвященника. І далі, в 17 вірші написано, тому мусів бути він у всьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвящеником у Божих справах для облагання за гріхи людей. А ми названі його дітьми. тобто, Дітьми первосвященника, і тому маємо право теж бути священниками. І про наше священство апостол Петро пише але ви люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Цікаво, що на священство Арун був вибраний одночасно зі своїми синами. Ніби як батька він мав би мати якийсь привілей. Спочатку послужив би сам, а потім приєдналися б його з сини. Воно ніби логічно, так і має бути, але в цьому одночасному вибранні ми бачимо також і духовний зміст. Наше вибрання на священство, як віруючих, відбулося одночасно з вибранням Ісуса Христа на первосвященницьке служіння. Ти замислювався над цим? Весь в посланні до Ефесян в першому розділі з третього вірша написано: Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, щоб були перед Ними святі й непорочні в любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе. Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. Тобто, наше вибрання співпадає з Його вибранням, і це насправді неосяжна таємниця Божої благодаті, але це факт, який описаний в Біблії. Ми вибрані в ньому, і це прояв Його милості до нас. Не ми самі захотіли бути священниками. Він покликав нас у Христі, і це дуже високе достоинство, яке він дозволив нам займати. Біблія потрібна завжди і в розпачі, і в щасті. Продовжимо читання далі з п'ятого вірша. І візьмуть вони золота і блакиті, і пурпуру, і червені, та вісону, і зроблять ефода з золота, блакиті і пурпуру, і червені, та з вісону суканого робота мисця. Два злучені нараменники будуть у нього при обох кінцях його, і буде він сполучений, а пояс мистецький його ефоду, що на нім тієї ж роботи, нехай буде з нього золота, блакиті і пурпуру, і червені та суканого вісону. І візьмеш два оніксові камені та й вирізьбеш на них імена Ізраїлевих синів, шість із їхніх імен на камені однім. А ймення шости позосталих на камені другим, за їхнім народженням, роботою різьбаря каменя, різьбою печатки вирізьбиш на тих обох каменях імена ізраїлевих синів, оточені золотими гніздами, зробиш їх, і положиш обидва камені на нараменниках Ефоду, камені пам'яти для ізраїлевих синів, і буде носити Аарон їхні ймення перед Божим лицем. На обох плечах своїх на пам'ять А гнізда поробиш із золота, і два ланцюги з зо щирого золота плетеними поробиш їх роботою шнурів і даси ті плетені ланцюги на гнізда. У віршах з 5 по 14 описано з чого і як потрібно було виготовляти ефот. І я звернув увагу, що для виготовлення лише однієї цієї одежі використовувалося п'ять різних компонентів. Золото, блакить, пурпур, червень та суканний вісон. Так написано: і зроблять ефода золота, блакиті, пурпуру і червені та з вісону суканого робота місця. Я вже здогадую, що цих п'ять різних видів матеріалу, з якого виготовлений ефод, теж мають якесь духовне підґрунтя або значення. Ефод – це була одежа, яка належала виключно первосвященнику. А Первосвященник, як ми вже говорили, символізує Ісуса Христа. Таким чином, коли ми говоримо про цих п'ять компонентів, то звісно, що вони вказують на ті якості, які притаманні Христу як первосвященнику, перше, що нам кидається в очі в цій одежі, це, звісно, що золото. Коли ми будемо досліджувати 39-й розділ книги Вихід, то ми дізнаємося, як саме золото стало елементом одежі. Я прочитаю з 39-го розділу. І повибивали вони золоті бляхи, та й настригли ниток на роботу серед блакиті, і серед пурпуру, і серед червені, і серед вісону робота місця Виявляється, що вони наробили золотих ниток з листів золота, і цими нитками був переплетений весь ефот. Ну, я можу лише уявити, якою була ця одежа. Ну... Мені здається, вона сяяла, наче сонце. І, і зрозуміло, що золото говорить про божественність Ісуса Христа, про Його небесну славу. В книзі об'явлення ми знаходимо таке описання Христа а посеред семи свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. Тут ми знову бачимо золото і розуміємо, що Христос представлений як Бог. І ще потрібно звернути увагу, що присутність золота переважає в цій одежі. Ісус Христос є повнотою божества. А наступний матеріал для ефоду це блакить. Блакитний колір це колір неба, правда ж? Це говорить про небесний характер Ісуса, про Його небесне походження. Апостол Павло, говорячи про Христа, каже: Людина з неба, Господь. І цей колір вказує нам також на Святого Духа, який злинув з неба. Далі серед кольорів йде пурпур. Коли я читаю про пурпур, то мимоволі згадую слова, записані в книзі пророка Ісаї. Пам'ятаєте, якщо гріхи будуть червоні як пурпур, стануть, мов вовна вони. Але насправді в даному випадку пурпур не ототожнюється з гріхом. Червоний, темно червоний вірніше, або навіть фіолетовий пурпуровий колір це насправді царський колір. Ось що ми читаємо в книзі пісень над піснями. А голова на тобі, мов кармель той, волосся на тобі, наче пурпура, цар в її заплітках упіймався. Пурпурова одежа це дуже дорога одежа, і в нашому випадку вона говорить про царське священство. Наступний колір, який тут описаний, це червень. Очевидно, що червона шерсть. Так, і червоний колір цієї шерсті говорить нам про жертвену кров Агнця. І останній матеріал Вісон. Коли ми згадуємо його, то мимоволі згадуються слова з книги об'явлення: радіймо та тішмося, і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було задягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон то праведність святих. Таким чином, Вісон говорить про людську природу Христа і про його праведність. І разом взяті всі ці п'ять кольорів відкривають нам всю суть Христа: золото його божественність, блакить небесну присутність і помазання Духом Святим. Пурпур, царське священство. червень його жертва на Христі. І вісон Його людську природу і праведність. Пізнавати Бога все ближче і ближче. Значить, любити те, що любить він, і ненавидіти те, що ненавидить він. Вивчаємо біблію разом. В сьомому вірші написано, що Ефот ніби складався з кількох частин. Тут мова йде про нараменники і про пояс. І цікаво, що і нараменники, і пояс також мали виготовлятися з тих самих матеріалів, що і Ефот. А пояс мистецький його ефоду, що на нім тієї ж роботи, нехай буде з нього золота, блакиті і пурпуру, і червені та суканого вісону. І ще тут написано, що на нараменнику мали кріпитися два оніксових камені з вирізбленими на них іменами синів Ізраїлевих. Е, досить незвична, як на наш погляд, одежа. І дуже очевидно, що кожна із цих складових має якесь духовне значення і несе в собі якийсь образ. Нараменник це була частина одежі, яка одягалася на плечі, на спину і на груди. Слово нараменник співзвучне слову «рамена», що означає плечі. Тому в іншому перекладі слово нараменник перекладається словом наплічник. А знаєте, тепер, коли ви пояснили, що нараменник пов'язаний зі словом рамена і означає наплічник. То, ну як тут не згадати записане в книзі пророка Ісаї про Христа, бо дитя народилося нам, даний нам син і влада на раменах Його, і кликнуть ім'я йому, дивний, порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Виходить, що нараменник, як і рамена, пов'язані з владою, так? Так, і Христос говорить про себе: дана мені всяка влада на небі і на землі. Але нараменник пов'язаний не тільки з владою. На плечах або на раменах зазвичай носять тягарі. В книзі чисел ми будемо читати скаргу Мойсея до Бога і сказав Мойсей до Господа, нащо вчинив ти зло своєму рабові, і чому я не знайшов милости в очах твоїх, ти поклав тягара всього народу на мене, Мойсей був покликаний нести тягар народу на собі, і це було нелегко. А про Христа ми читаємо, що направду ж він немочі наші узяв, і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. Христос добровільно поніс на собі всі наші тягарі і присвятив для цього все своє життя. У нашому тексті були згадані ще два камені з іменами синів Ізраїлевих, які Клалися на плечі священника. Так, написано, і візьмеш два оніксові камені та й вирізбеш на них імена ізраїлевих синів. А священник носив на собі імена всіх синів Ізраїлевих. І так само Христос він несе на своїх раменах імена всіх своїх послідовників. І до речі, в книзі об'явлення ми теж читаємо про камінь: Хто має вухо, хай чує, що дух промовляє церквам, переможцеві дам їсти приховану манну. І дам йому білого каменя, а на камені написане імення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто приймає його. І це хороша новина для нас. Наші імена завжди знаходяться перед очима Господа. Він знає все про нас, і Він піклується про нас. Я переконаний, що Біблія є найкращим подарунком яким Бог коли-небудь наділив людину. Все найкраще від Спасителя світу передається нам через цю книгу. Авраам Лінкольн. Читаємо далі з 15-го вірша. І зробиш нагрудника судного роботою мисця, як робота ефоду, зробиш його і золоту, блакиті, і пурпуру, і червені та звісону суканого зробиш його. Квадратовий, нехай буде він, зложений удвоє п'ять довжина його, і п'ять ширина його, і понасаджуєш на ньому каменневе насадження, чотири ряди каменя: ряд рубін, топас і смарагд, ряд перший, а ряд другий карбункул, сапфір і яспіс, а ряд третій опаль, агат і аметист. А четвертий ряд хризоліт, і Онікс, і Берил, вони будуть вставлені в золото в своїх гніздах, а камені нехай будуть наймення 12 ізраїлевих синів, наймення їх, різьбою печатки кожен наймення його нехай будуть для 12 родів. І поробиш на нагруднику сукані ланцюги плетеною роботою зо щирого золота, і зробиш на нагруднику дві золоті каблучки, і даси ці дві каблучки на двох кінцях нагрудника, і даси два золоті шнури на дві ті каблучки до кінців нагрудника, а два кінці двох шнурів даси до двох гнізд, і даси на нараменники ефоду спереду його, і зробиш дві золоті каблучки, і покладеш їх на двох кінцях нагрудника. На краї його, що до сторони Ефоду всередину, і зробиш дві золоті каблучки та й даси їх на обидва нараменники Ефоду здолу, спереду його, при сполученні його, над мистецьким поясом Ефоду, і прив'яжуть нагрудника від каблучок його до каблучок Ефоду блакитною ниткою, що був на мистецькім поясі Ефоду, і не буде рухатись нагрудник над Ефоду. І буде носити Аарон імена Ізраїлевих синів в суднім нагруднику на серці своїм, як буде входити до святині на повсякчасну пам'ять перед Господнім лицем, і даси до судного нагрудника урім та тумім, і будуть вони на Аароновім серці при вході його перед Господнє лице, і буде завжди носити Аарон суд ізраїлевих синів на своїм серці перед Господнім обличчям. Спочатку ми читали про нараменник. Тепер мова йде про нагрудник. Яка різниця між цими елементами одежі? Так, мова тут йде про нагрудник судний. Ми розуміємо, що це була квадратна нагрудна пластина, складена з двох частин. Вона була виготовлена із тих самих компонентів, що і ефот, тобто золота, блакиті, пурпуру, червені і вісона. Особливістю нагрудника були 12 каменів, які містилися на ньому. На кожному камені було вирізблене ім'я одного коліна, і вони були розміщені в формі стану, в якому знаходився Ізраїль. І це є прообразом царства Божого на землі, яке повинно розповсюджуватися по чотирьох кінцях світу. І це царство завжди знаходиться перед лицем Господа. І цей народ Божий дорогоцінний в очах Господа, подібно тому, як є дорогоцінними ці камені на нагруднику, і це важлива істина для нас, друзі. Ми дорогоцінні в очах Божих. А ще до нагрудника належать також урім і тумім. Тут не написано, що це, Олександре. Ми читали, що нагрудник був зложений вдвоє. Очевидно, що урім та тумім – Знаходилися на внутрішній його стороні, тоді, коли дорогоцінні камені знаходилися на зовнішній стороні. Значення у рімі «тумім» перекладається як світло і досконалість, а в іншому перекладі откровення і правда. Достеменно невідомо, що це насправді таке, чи це дорогоцінні камені, чи щось інше. Але очевидно, що за допомогою цих предметів люди дізнавалися волю Божу. Наприклад, в першій книзі Самоїла 28.6 ми читаємо такі слова: І питався Саул Господа, та не відповів йому Господь ані в снах, ані у рімом, ані пророками. Сьогодні волю Божу нам відкриває Ісус Христос, який Духом Святим живе в наших серцях. Про себе Він говорить, я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві той, але матиме світло життя. А про Духа Святого Христос сказав такі слова: а коли втішитель прибуде, що Його від Отця я пошлю вам, той Дух Правди, що походить від Отця, він засвідчить про мене. Таким чином, Христос і Святий Дух і є для нас цим світлом і досконалістю, якою тоді для євреїв був у Рімі Тумім. І тепер я хотів би запитати тебе, шановний слухачу, чи живе Христос в твоєму серці, чи відкриває Він тобі свою волю через Духа Святого? Якщо досі ще ні, то ти ходиш в темряві, в твоєму житті немає світла. Поспіши відкрити своє серце для Христа, щоб і для тебе засяяло Його світло, і нехай в цьому допоможе тобі Господь. А сьогодні наш час для вивчення Божого Слова завершується. Ми продовжимо досліджувати 28-й розділ у нашому наступному випуску. На все добре.